Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Розмитний, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, бензиновий двигун один і вісім, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка, автомобіль в гарному стані, красивий колір, по кузову авто без дефектів, без корозії. Давайте відкриємо багажник. Автомобіль у нас іде семимісний, є шторка в комплекті, килимок. За потреби задні сидіння складаються, виходить великий вмісткий багажник. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, кондиціонер. Пробіг автомобіля сто дев'яносто тисяч кілометрів. Дивіться, стан салону, все чистеньке, ціленьке, збережене. Є сервісні документи, два ключі з автомобілем. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.